Продовжимо розглядати програмно-цільовий метод бюджетування на прикладі програми житлово-комунального господарства на Дніпропетровщині. Загальними вимогами до бюджетної програми визначено такі групи показників: показники затрат, показники продукту, показники ефективності і показники якості.
Сергію, а давай так, щоб було усім зрозуміліше, я буду зачитувати теоретичну частину, а ти наводити приклади з життєвої діяльності.
Добре, давай, так і зробимо. Ти взагалі хто такий і чому ти нас постійно переслідуєш?
І завжди так уважно слухаєш. Ти агент СБУ.
Ага, я агент фінансового факультету.
В якому сенсі?
Хочу вступати до університету імені Шевченка на фінансовий факультет. В минулому році трішки не вийшло, тому готуюсь на наступний. Іноді додатково працюю. Ви, Сергій, розповідаєте так цікаво і зрозуміло, тоді можна я з вами залишусь.
Добре, майбутній студенте, лишайся, а ми продовжимо. Показники затрат.
Отже, показники затрат – це показники, що визначають обсяги та структуру ресурсів, які забезпечують виконання бюджетної програми та характеризують структуру витрат бюджетної програми.
Наприклад, роздивимося перший пункт – загальні витрати.
Це сума грошових коштів, витрачених на виконання програми в цілому.
Наприклад, є цільова бюджетна програма, в якій написано конкретне число, скільки всього потрібно витратити коштів на реалізацію її. Другий пункт – витрати на персонал. Комусь треба висаджувати квіточки на клумбах, або комусь треба керувати спецтранспортом. Це зрозуміло, так?
Так.
Ідемо далі.
Витрати на персонал включають зарплати, соціальні виплати, витрати на навчання та розвиток персоналу, пов'язані з програмою.
Все правильно. Третій пункт – витрати на матеріали і обладнання. Наприклад, для роботи були закуплені граблі на суму 7 тисяч гривень і лопати на суму 10 тисяч гривень. Або закуплені машини для поливу клумб на суму 1,5 мільйони гривень. Це зрозуміло, так?
Та звісно.
Чудово. Наступний пункт – витрати на послуги.
Цей пункт включає витрати на зовнішні послуги, такі як консультації, обслуговування, обладнання, аудит, юридичні послуги тощо.
Так, обладнання потребує ремонту і технічного обслуговування. Крім того, потрібно робити аудит і консультуватися у досвідчених юристів. Рухаємося далі. Витрати на адміністративне управління. Звичайно, усією програмою, підпрограмами і процесами комусь потрібно керувати і контролювати ці процеси.
З показниками витрат розібралися.
Наступні показники продукту.
А це що за показники?
Це показники, що характеризують результати діяльності головного розпорядника за відповідний бюджетний період у межах бюджетної програми і відображають обсяг виробленої продукції, наданих публічних послуг чи виконаних робіт або кількість осіб, яким надано публічні послуги.
Розглянемо кожен показник продукту більш ретельно.
Обсяг виробленої продукції.
Це кількість одиниць товарів або послуг, виготовлених чи наданих за відповідний період.
Тобто, скільки конкретно засаджено клумб або встановлено світлоточок, скільки конкретно полито тротуарів чи газонів і таке інше.
Наступний показник – кількість наданих публічних послуг.
Це кількість актів надання послуг, які надано громадянам чи іншим суб'єктам під час виконання програми.
Чудовим прикладом по кількості осіб, яким надано публічні послуги, може бути середньорічна кількість студентів в закладах вищої освіти, денної форми, заочної форми, вечірньої форми навчання. Тобто конкретно, скільки дівчат, скільки хлопців в кожній формі навчання.
А як це може бути у цифрах?
Ну, для прикладу, на цьому факультеті навчається за денною формою навчання 7 дівчат і 8 хлопців.
Угу.
Виконані роботи.
Кількість робіт або проєктів, які успішно завершено за цей період.
Наприклад, скільки конкретно відремонтовано кілометрів доріг, або скільки замінено світлоточок конкретно, або скільки створено зелених куточків. А далі ми з вами переходимо до надважливих показників. Це показники ефективності.
Показники ефективності характеризують економність при витрачанні бюджетних коштів, співвідношення між одержаним продуктом та витраченим ресурсом, та визначають, які витрати ресурсів на одиницю показника продукту чи відношення кількості вироблених товарів або виконаних робіт, надання послуг до витраченого обсягу ресурсу.
А приклади ми приведемо ось на цій іграшковій дорозі з поїздом, вокзалом, архітектурною конструкцією та іграшковим персоналом, який це все і буде обслуговувати.
Кількість наданих послуг на одного працівника.
Кількість послуг, які надає один працівник за певний період часу. Це може бути, наприклад, кількість консультацій, які надає фахівець у бюро довідок на залізниці.
Далі витрати на одиницю послуги. Це витрати на обслуговування одного пасажира при перевезенні на далекій відстані.
Енергоспоживання на одиницю продукції – це кількість енергії, спожитої на виробництво однієї одиниці продукції. Наприклад, кількість кіловат-годин, які витрачено на виробництво одного центнера булочок для української залізниці.
Відношення кількості вироблених товарів до витрачених ресурсів. Кількість вироблених товарів або наданих послуг поділена на загальні витрати ресурсів. Наприклад, кількість кілометрів доріг або прокладених рейок на кожну тисячу гривень витрат.
Правильно.
Показники якості характеризують динаміку досягнення мети та виконання завдань бюджетної програми, якість створеного продукту, користь для суспільства від реалізації бюджетної програми.
А тепер давайте роздивимося це на прикладах.
Рівень задоволеності користувачів. Як це ми можемо перевірити? Це ми можемо перевірити за допомогою опитування населення про рівень задоволеності наданими послугами або продуктами. Наприклад, оцінка задоволеності пацієнтів медичними послугами у закладах.
Все правильно, як в бізнесі тобі треба отримати фідбек від своїх клієнтів.
Так.
Відсоток виконання запланованих заходів. Відсоток заходів, запланованих у рамках програми, які були успішно виконані. Наприклад, реалізація 90% заходів, запланованих у програмі будівництва нових шкіл.
Покращення соціальних показників. Тут ми говоримо про зниження рівня безробіття або зменшення рівня злочинності чи збільшення тривалості життя. Наприклад, зниження рівня безробіття на 5% після реалізації програми зайнятості.
Якість інфраструктури. Оцінка якості побудованих або відремонтованих об'єктів інфраструктури. Наприклад, відсоток доріг, які відповідають встановленим стандартам якості.
Інноваційність та технологічний рівень. Впровадження нових технологій або інновацій у процесі виконання програми. Наприклад, впровадження електронної системи обліку пацієнтів у медичній сфері.
Всі знають зараз дуже модний застосунок Helsi. Майже всі ним користуються. Ідемо далі. Вплив на екологію. Оцінка екологічного впливу реалізованих заходів. Наприклад, зменшення рівня забруднення повітря на 10% після впровадження програми з екологічного очищення.
Підвищення рівня освіти – це поліпшення результатів учнів у навчальних закладах після впровадження освітніх програм.
Наприклад, підвищення середнього балу учнів на 15% після реалізації програми з покращення якості освіти.
Саме так, або збільшення кількості абітурієнтів, які вступили до вишів нашої країни. Ідемо далі. Невід'ємною частиною застосування програмно-цільового підходу у місцевому самоврядуванні є складання стратегії розвитку громад, складання програм соціально-економічного розвитку, інших цільових програм та проєктів, а також складання бюджетних програм. Всі вони мають бути послідовно пов'язані між собою.
Замість того, щоб визначити, скільки грошей виділити на певну сферу або програму, у програмно-цільовому бюджеті визначається, які конкретні результати або послуги мають бути досягнуті або надані за ці кошти.
І ми з вами повільно переходимо до кульмінації бюджетного процесу, його виконання.
Але це вже наступна серія.